Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у вівторок п'ятого серпня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. У Львові вдень очікується до двадцяти п'яти градусів тепла, а вночі температура знизиться до тринадцяти. Східний вітер слабкий, два метри за секунду. Протягом ранку та дня небо буде вкрите хмарами, однак ближче до вечора небо стане чистим. Опадів не передбачається. У Дрогобичі температура вдень досягне двадцяти чотирьох градусів, нічна – шістнадцять градусів із плюсом. Вітер північного напрямку – один метр за секунду. Ранок та день будуть похмурими, тільки ввечері знову стане ясно. Удень ймовірний дрібний дощ, який завершиться до вечора. У Трускавці вдень двадцять чотири градуси тепла, а вночі шістнадцять із плюсом. Вітер північного напрямку один метр за секунду. Протягом ранку зберігатиметься хмарність, опади не очікуються. У другій половині дня можливий короткий дрібний дощ, що закінчиться до вечора. Ввечері погода стане світлішою. У Луцьку вдень температура повітря становитиме двадцять сім градусів тепла, нічна – шістнадцять. Вітер західного напрямку з швидкістю три метри за секунду. Ранок зустріне нас чистим небом, але вже до обіду хмари заповнять небо, яке залишиться похмурим до вечора. Без опадів. У Ковелі вдень очікується двадцять шість градусів тепла, а вночі – шістнадцять. Вітер східний, швидкість чотири метри за секунду. Хоча ранок принесе ясне небо, уже вдень і ввечері згущуватиметься хмарність. Опадів не передбачено. У Тернополі протягом дня небо залишатиметься затягнутим хмарами. Лише ближче до вечора очікується прояснення. Опадів не передбачається. Температура вдень сягне двадцяти семи градусів тепла, уночі опуститься до сімнадцяти вище нуля. Вітер із заходу швидкістю три метри на секунду. У Чорткові ранок і день пройдуть під сірим небом, однак ближче до вечора воно стане чистішим і ясним. Опадів не буде. Температура повітря вдень двадцять шість градусів із плюсом, у нічний час вісімнадцять тепла. Вітер західний до одного метра на секунду. У Рівному ранок буде сонячним, але згодом небо затягне хмарами, які залишатимуться до самого вечора. Без опадів. Температура вдень складе двадцять шість градусів вище нуля, вночі очікується шістнадцять градусів тепла. Вітер західного напрямку зі швидкістю три метри за секунду. В Івано-Франківську протягом усього дня триматиметься хмарна погода. Опадів не прогнозується. Денна температура двадцять сім із плюсом, нічна шістнадцять градусів тепла. Вітер північно-західний, майже штиль, менше одного метра на секунду.
В Ужгороді після ранкового прояснення день пройде без хмар. Протягом усього дня сухо. Температура повітря вдень двадцять шість градусів вище нуля, уночі сімнадцять із плюсом. Вітер західний, несильний, приблизно один метр на секунду. У Мукачеві погода залишатиметься похмурою впродовж майже всього дня. Лише під вечір можна буде очікувати прояснення. Опадів не прогнозується. Температура вдень двадцять шість градусів тепла, уночі п'ятнадцять вище нуля. Вітер південно-західний, швидкістю два метри на секунду. У Чернівцях більшу частину дня небо буде вкрите хмарами, але ввечері можливе прояснення. Дощу не очікується. Температура повітря вдень двадцять сім із плюсом, уночі дев'ятнадцять градусів тепла. Вітер північно-західний, швидкістю три метри за секунду. У Новоселиці ранок розпочнеться з хмарності, сіре небо затримається і вдень, однак ближче до вечора очікується прояснення. Без дощу. Денна температура становитиме двадцять шість градусів тепла, уночі дев'ятнадцять із плюсом. Вітер північно-східного напрямку до одного метра за секунду. У Хмельницькому день почнеться під похмурим небом, і хоча вдень можливий дрібний дощ, ближче до вечора небо стане чистішим. Уночі та зранку опадів не передбачається. Температура повітря вдень двадцять шість вище нуля, уночі сімнадцять із плюсом. Вітер із заходу зі швидкістю три метри за секунду. У Кам'янці-Подільському більшу частину дня переважатимуть хмари, але ближче до вечора небо проясниться. Удень можливий короткочасний легкий дощ, який завершиться ще до настання вечора. Температура повітря вдень двадцять шість градусів тепла, уночі дев'ятнадцять із плюсом. Вітер західного напрямку близько двох метрів на секунду. У Києві протягом усього дня триматиметься ясна погода. Жодних опадів. Денна температура двадцять сім градусів із плюсом, уночі двадцять тепла. Вітер західного напрямку швидкістю три метри на секунду. У Фастові з самого ранку небо буде ясним і так залишатиметься протягом цілого дня. Дощу не очікується. Температура повітря вдень двадцять сім градусів вище нуля, уночі вісімнадцять із плюсом. Вітер західний, помірний, чотири метри за секунду. У Білій Церкві хмар не передбачається протягом усього дня, погода буде сонячною. Опадів не прогнозується. Температура повітря вдень двадцять вісім із плюсом, уночі вісімнадцять тепла. Вітер північно-західного напрямку до чотирьох метрів за секунду. У Яготині від ранку і до самого вечора триматиметься сонячна погода. Жодних ознак дощу. Температура повітря вдень двадцять вісім градусів тепла, уночі сімнадцять вище нуля.
Вітер із заходу швидкістю чотири метри на секунду. У Василькові цілий день буде ясним, без змін у погоді. Дощу не передбачається. Температура вдень двадцять сім із плюсом, уночі дев'ятнадцять тепла. Вітер західного напрямку близько чотирьох метрів за секунду. В Ірпені очікується загалом ясний день. У першій половині погода буде сонячною, вдень можливе короткочасне хмарне небо, а також дрібний дощ. До вечора він припиниться, а небо знову проясниться. Температура вдень двадцять сім із плюсом, уночі дев'ятнадцять градусів тепла. Вітер західного напрямку чотири метри за секунду. У Борисполі цілий день триматиметься чисте небо, сонячно зранку і до самого вечора. Опадів не передбачається. Температура повітря вдень двадцять вісім градусів тепла, уночі дев'ятнадцять із плюсом. Вітер із заходу швидкістю чотири метри на секунду. У Чернігові ранок почнеться з ясного неба, вдень пройде дрібний дощ, а вже до вечора опади припиняться. Загалом, без суттєвих змін температури. Денна температура двадцять сім із плюсом, уночі сімнадцять градусів тепла. Вітер західного напрямку близько чотирьох метрів на секунду. У Прилуках хмарність з'явиться вдень, однак ближче до вечора небо знову стане ясним. У другій половині дня можливий короткий дощ, який закінчиться ще до заходу сонця. Температура повітря вдень двадцять вісім градусів тепла, уночі сімнадцять із плюсом. Вітер із заходу до чотирьох метрів на секунду. У Ніжині погода буде змінною, від ранкової ясності до короткочасної хмарності вдень, а під вечір знову очікується чисте небо. Можливий дощ у середині дня, який швидко припиниться. Температура вдень двадцять сім градусів тепла, уночі сімнадцять вище нуля. Вітер західний, швидкістю чотири метри на секунду. У Житомирі день розпочнеться із сірого неба, хмарність триматиметься до вечора, коли погода зміниться на більш сонячну. Без опадів. Температура повітря вдень двадцять шість із плюсом, уночі вісімнадцять градусів тепла. Вітер західного напрямку близько двох метрів на секунду. У Радомишлі ранок буде похмурим, однак до середини дня ситуація зміниться, небо проясниться, і сонячна погода залишиться до вечора. Без опадів. Температура вдень двадцять шість градусів тепла, уночі вісімнадцять із плюсом. Вітер західного напрямку до чотирьох метрів за секунду. У Бердичеві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, сонце заявлятиметься епізодично. Опадів не очікується. Денна температура двадцять п'ять градусів тепла, уночі сімнадцять із плюсом.
Вітер західного напрямку швидкістю три метри на секунду. У Сумах ранок розпочнеться із сонячного неба, вдень можливі періоди хмарності, проте надвечір знову повернеться прозоре небо. Температура вдень близько тридцяти градусів тепла, вночі приблизно вісімнадцять. Вітер західний до двох метрів за секунду. Без опадів. У Конотопі весь день обіцяє бути сонячним, небо залишатиметься чистим. Вдень очікується до двадцяти восьми градусів, уночі приблизно сімнадцять. Вітер із заходу триматиметься на рівні трьох метрів за секунду. Без опадів. У Ромнах протягом дня небо залишиться ясним, без жодної хмарини. Температура підніметься до двадцяти восьми градусів, уночі близько вісімнадцяти. Вітер помірний, з західного напрямку, швидкістю близько чотирьох метрів за секунду. Без опадів. У Вінниці в першій половині дня небо буде хмарним, однак до вечора проясниться. Температура коливатиметься в межах двадцяти восьми градусів тепла, нічна – приблизно сімнадцять. Вітер із заходу – два метри за секунду. Без опадів. У Хмільнику день буде переважно хмарним, лише під кінець дня небо роз'ясниться. Температура повітря сягне двадцяти шести градусів, вночі – близько сімнадцяти. Західний вітер – два метри за секунду. Без опадів. У Тульчині увесь день небо залишатиметься чистим, сонце світитиме безперешкодно. Температура вдень – до двадцяти дев'яти градусів, вночі – близько сімнадцяти. Вітер північно-західного напрямку – до трьох метрів за секунду. Без опадів. У Черкасах небо протягом дня залишатиметься ясним, без хмар. Температура підніметься до двадцяти дев'яти градусів, нічна – близько двадцяти. Вітер західний, швидкістю три метри за секунду. Без опадів. У Смілі день буде яскравим і сонячним, небо залишиться чистим до самого вечора. Вдень стовпчики термометра покажуть тридцять один градус, вночі – приблизно вісімнадцять. Вітер помірний, з західного напрямку, до трьох метрів за секунду. Без опадів. В Умані з самого ранку небо буде ясним і таким залишиться до завершення дня. Температура вдень – до двадцяти дев'яти градусів, нічна – близько сімнадцяти. Вітер західного напрямку, слабкий, не перевищуватиме одного метра за секунду. Без опадів. У Кропивницькому небо залишатиметься ясним від ранку і до вечора. Стовпчики термометра піднімуться до тридцяти двох градусів тепла, вночі очікується вісімнадцять. Вітер північно-західного напрямку до чотирьох метрів за секунду. Без опадів. У Знам'янці день розпочнеться зі світлого ранку, а ясна погода протримається до самого заходу сонця. Температура вдень близько тридцяти одного градуса, вночі – вісімнадцять. Вітер із північного заходу швидкістю п'ять метрів за секунду. Без опадів.
В Олександрії ранок буде сонячним, а в середині дня небо може вкритись хмарами. Під вечір стане знову світло. Вдень очікується до тридцяти одного градуса, вночі – вісімнадцять. Вітер північно-західний – чотири метри за секунду. Без опадів. У Новомиргороді весь день триматиметься сонячна погода без ознак хмарності. Температура вдень – близько тридцяти одного градуса, у нічні години – сімнадцять. Вітер західний – три метри за секунду. Без опадів. У Дніпрі ранок почнеться під хмарами, проте згодом небо проясниться, і до вечора збережеться світла погода. Температура досягне тридцяти градусів, нічна – двадцять один. Вітер із північного заходу – три метри за секунду. Без опадів. У Кам'янському похмура ніч зміниться світлим ранком, день пройде без хмар. Температура підніметься до тридцяти градусів, уночі – двадцять один. Вітер північно-західний – близько чотирьох метрів за секунду. Без опадів. У Кривому Розі вранці небо буде прозорим, проте вдень і надвечір з'являться хмари. Стовпчик термометра сягне тридцяти трьох градусів, у нічні години – дев'ятнадцять. Вітер з північного заходу – три метри за секунду. Без опадів. У Нікополі погода буде рівною та світлою від самого ранку. Хмари протягом дня не з'являться. Температура вдень – близько тридцяти двох градусів, уночі – двадцять три. Вітер західний – два метри за секунду. Без опадів. У Павлограді ранок обіцяє бути ясним, після обіду можливе збільшення хмарності, однак до вечора суттєвих змін не передбачається. Температура вдень – до тридцяти двох градусів, уночі – дев'ятнадцять. Вітер північно-західний – чотири метри за секунду. Без опадів. У Полтаві ранок почнеться сонячно, але ближче до обіду небо стане сірішим і залишиться таким до кінця дня. Температура сягне двадцяти дев'яти градусів, нічна – дев'ятнадцять. Вітер північно-західний – три метри за секунду. Без опадів. У Лубнах протягом дня збережеться ясне небо. Жодної хмаринки не очікується. Температура підніметься до двадцяти дев'яти градусів, у нічні години опуститься до вісімнадцяти. Вітер західного напрямку – близько трьох метрів за секунду. Без опадів. У Миргороді ранок і перша половина дня будуть сонячними, але згодом небо стане похмурішим. До вечора знову світло. Температура сягне тридцяти градусів, вночі – вісімнадцять. Вітер західний – чотири метри за секунду. Без опадів. У Кременчуці весь день пройде під чистим небом.
Хмари не турбуватимуть. Температура вдень – двадцять дев'ять градусів, уночі – двадцять. Вітер західного напрямку – два метри за секунду. Без опадів. У Решетилівці з самого ранку світло, і така ж погода триматиметься аж до вечора. Повітря прогріється до тридцяти одного градуса, нічна температура – дев'ятнадцять. Вітер із північного заходу – чотири метри за секунду. Без опадів. У Запоріжжі на початку дня можливі хмари, але надалі буде світло і спокійно. Стовпчик термометра вдень покаже тридцять три градуси, уночі – двадцять два. Вітер північний – два метри за секунду. Без опадів. У Мелітополі ясна погода триматиметься від ранку до вечора. Температура підніметься до тридцяти чотирьох градусів, нічна – двадцять два. Вітер північно-західного напрямку – два метри за секунду. Без опадів. У Бердянську вранці буде ясно, проте вдень небо стане хмарним, і до вечора ситуація не зміниться. Температура вдень – тридцять один градус, уночі – двадцять три. Вітер західний – менш ніж один метр за секунду. Без опадів. У Вільнянську ранок може бути похмурим, але впродовж дня хмари зникнуть. Погода стане ясною ближче до обіду і збережеться до вечора. Вдень – тридцять один градус, вночі – двадцять. Вітер північно-західний – три метри за секунду. Без опадів. В Одесі світла погода триматиметься від ранку до вечора. Жодної хмарності не передбачається. Температура повітря сягне тридцяти одного градуса, нічна – двадцять чотири. Вітер південно-східного напрямку – три метри за секунду. Без опадів. В Ізмаїлі день пройде безхмарно. З самого ранку небо буде чистим і залишатиметься таким до ночі. Вдень – тридцять три градуси тепла, вночі – двадцять три. Вітер східний, дуже слабкий, менш ніж один метр за секунду. Без опадів. У Миколаєві від ранку і до вечора буде ясно. Жодної хмаринки не зіпсує сонячний день. Температура вдень підніметься до тридцяти шести градусів, уночі знизиться до двадцяти двох. Вітер північно-західного напрямку – близько двох метрів за секунду. Без опадів. У Первомайську ясна погода триматиметься протягом усього дня. Температура повітря сягне тридцяти двох градусів, нічна – вісімнадцять. Вітер із північного заходу – майже три метри за секунду. Без опадів. У Херсоні небо залишатиметься світлим увесь день, хмари не заявлятимуться. Температура досягне тридцяти чотирьох градусів, уночі – двадцять два. Вітер північного напрямку – близько чотирьох метрів за секунду. Без опадів. У Сімферополі вдень небо частково вкриється хмарами, але ввечері знову буде чисто. Температура повітря підніметься до тридцяти трьох градусів, уночі – дев'ятнадцять. Вітер північно-західний – близько півтора метра за секунду. Без опадів.
У Харкові протягом усього дня буде ясно. Хмари на небі не заявлятимуться. Вдень температура сягне двадцяти дев'яти градусів, нічна – вісімнадцять. Вітер північно-західний – майже чотири метри за секунду. Без опадів. У Донецьку світла погода триматиметься від ранку до вечора. Температура підніметься до двадцяти дев'яти градусів, уночі – дев'ятнадцять. Вітер північно-західний – до трьох метрів за секунду. Без опадів. У Краматорську сонячний день триватиме без змін до самого вечора. Температура підніметься до тридцяти градусів, вночі – вісімнадцять. Вітер північно-західного напрямку – чотири метри за секунду. Без опадів. У Сніжному упродовж дня небо короткочасно вкриться хмарами, але вже до вечора знову буде світло. Вдень очікується тридцять градусів тепла, уночі – двадцять. Вітер північно-західний – три метри за секунду. Без опадів. У Луганську ранок почнеться з чистого неба, і така ж погода триматиметься до завершення дня. Температура вдень сягне тридцяти одного градуса, нічна – двадцять один. Вітер північно-західного напрямку – три з половиною метри за секунду. Без опадів. У Старобільську на небі не буде жодної хмари, сонце світитиме увесь день. Вдень повітря прогріється до тридцяти градусів, уночі – двадцять. Вітер північно-західного напрямку – близько п'яти метрів за секунду. Без опадів.